Чорнобиль, який нині асоціюється з трагедією, колись був тихим сучасним містечком. У сімдесятих роках двадцятого століття поруч із містом почали будувати одну із найпотужніших атомних електростанцій у світі – Чорнобильську АЕС. І разом із нею нове місто Прип'ять, молоде, сучасне, життя вирувало. У Прип'яті було все – школи, садки, басейни, парк атракціонів. Але двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року все змінилося назавжди.
О першій двадцять третій ночі на четвертому енергоблоці сталася аварія. Вибух, пожежа, витік радіації. Під час експерименту реактор вийшов з-під контролю. Стався тепловий вибух, який зруйнував реактор і викинув у повітря тони радіоактивного пилу.
Пожежники приїхали майже одразу. Вони не розуміли, що йдуть на смерть. Не було ні відповідного захисту, ні розуміння, що відбувається. Вони просто виконували свою роботу.
На самій станції в той час хаос. Але замість того, щоб бити на сполох і рятувати людей, радянська влада намагалася приховати катастрофу від усього світу. У Прип'яті життя тривало ще понад добу. Люди гуляли, діти гралися. Ніхто не розумів, що жити в цьому містечку їм залишилось години. Евакуацію оголосили лише двадцять сьомого квітня. Людям сказали, що це тимчасово, лише на три дні. Люди залишили все – домівки, речі, домашніх улюбленців. Пізніше евакуювали десятки тисяч людей із навколишніх сіл і міст. Територію навколо АЕС оголосили зоною відчуження.
Почалась боротьба. Сотні тисяч ліквідаторів, пожежні, військові, інженери, медики працювали в надзвичайно важких умовах. Техніка, роботи не витримували. Люди лопатами скидали радіаційні уламки з даху. Робили все можливе і неможливе, щоб зупинити катастрофу світового масштабу.
Згодом почалося будівництво бетонного саркофагу над четвертим блоком АЕС. У дві тисячі дев'ятнадцятому році четвертий енергоблок закрили ще однією захисною конструкцією. чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року російський дрон «Камікадзе Герань-два» з фугастою бойовою частиною влучив у дах об'єкту, пробивши захист укриття.
Наші герої, працівники Де Ес Ен Ес, захистили нас знову. Зараз Прип'ять – це місто-привид, там панує природа.
Люди бувають тільки в якості туристів. Пам'ятаємо героїв того часу і цінуємо героїв сьогодення, наших захисників.